Об'єднані любов'ю, добром і спільним духом перемоги. Справжні мистецькі твори своїми руками створюють талановиті франківці в інклюзивній майстерні громадської організації «Об'єднані любов'ю». Тут завжди кипить робота, і її різноплановість вражає. Від вишитих картин з бісеру та декоративних прикрас для тих, хто в тилу, до патріотичних листівок, солодких подаруночків і маскувальних сіток для тих, хто на фронті. Такою є робота інклюзивної майстерні для наближення нашої перемоги. Загалом це команда із понад двох десятків учасників. Для них, каже засновниця громадської організації Марія Червак, сам процес виготовлення тих чи інших виробів також є дуже потрібним і корисним.
Ми працюємо з особливими дітьми, так, і кожна наша дитина має свою особливість. Хтось прекрасно малює, частина з них прекрасно вишивають, хтось по декору працює, хтось щось складає. Тобто ми націлені на те, щоб це була така творча абілітація наших дітей, оскільки це не просто робота, вишивка, це свого роду і реабілітація.
Один із напрямків творчої інклюзивної майстерні є декоративні свічки. Зовсім нещодавно, зазначає Марія Червак, вдалося запустити виробництво саме воскових свічок.
Такі свічки різані ми кілька років назад. Як тільки відкрили наші майстерні, нам вдалося закупити спеціальну установку і почали робити з дітьми різані свічки. Це дуже актуально. А зараз такі медово-воскові почали робити. Діткам це дуже просто, оскільки вони просто скручуються. А в процесі ми зараз запускаємо лінію чудових свічок з статуетками. <laughs> І, ну, загалом це різдвяні свята, так, це свічка тепло, добро, світло. А на майбутнє нас же ж водохреща чекає, де свічечка завжди біля водички, також чекає і стрітення Господнє, яке завжди багато там, що ми святимо воскові свічки, а у нас вони натуральні з медової вощини. Це взагалі дуже актуально. Ми навіть до нас приходять люди, які приїхали, внутрішньо переміщені особи, і наша свічечка поїхала і в Херсон, і в Одесу, і там, де вони без світла, вони там пишуть мені такі повідомлення, от ваша свічка зігріває, вони тут з нами зробили, а там запалюються свічки, тому це є дуже актуально.
Загалом громадська організація «Об'єднані любов'ю» впродовж кожного року організовує для інклюзивної майстерні дуже багато майстер-класів та творчих зустрічей. Її керівниця Марія Червак каже, тут завжди затишно та гамірно, адже із дітками приходять і допомагають з виробами їх батьки.
Все, що ми робимо, ми стараємося, щоб наші вироби були прекрасними, Е, Намагаємося до досконалості працювати, тому в цьому допомагають, звичайно, батьки, які з дітьми приходять і відвідують наші заняття.
Пані Наталія разом із донькою приїхала до Івано-Франківська з Лиману на початку квітня. Каже, одразу долучилась до майстерні і приходить сюди чи не щодня, адже варіантів для творчості має дуже багато.
Зараз ми робимо новорічні шапочки з дівчатками на ялинку. Їм подобається, в них виходить, то саме головне. А так ми робимо багато чого цікавого, всякі там заколочки, бантики всякі, всякі там ну, новорічні прикраси, весняні прикраси. З, з папіру робимо всякі вироби з дітками.
Крім того, уже декілька років поспіль тут виготовляють унікальні вишивані іграшки. І цьогоріч підготували нову колекцію. Вони є гарною прикрасою для ялинки та особливим подарунком для рідних. Роблять їх митці у різдвяному або ж патріотичному стилі.
Інклюзивна майстерня виготовляє, в залежності від свят, все святкове, подарункове, сувеніри. Зараз, в часі різдвяних свят, є дуже актуальними і популярними, як уже кілька років поспіль, це вишивані іграшки. Це дуже добрі вироби, бо вони створені з позитивом, з любов'ю, з добром і несуть таке тепло в кожне серденько, яке нам зараз дуже-дуже-дуже потрібне.
Лише цьогоріч учасники інклюзивної майстерні виготовили майже сотню таких іграшок. І спеціально для нас провели невеличкий майстер-клас із створення вишиваної іграшки. Найперше, кажуть, обирають схему, за якою її вишиватимуть.
Ну і, як правило, в такій майстерності завжди вишивку починають з середини, так? Ми отут ділимо, у нас є кількість хрестиків, так, шукаємо середину нашої вишивки, ставимо хрестик. В такому випадку, як ми визначили тут середину, ми беремо нашу тканинку і визначаємо на ній серединку, де буде, е, ну, де буде наша вишивка починатися, так? Тобто, прошу, тут у нас є приблизно двадцять на двадцять сантиметрів, у мене від, відміряно. Ось, це є наша середина, так? І ми з середини будемо вишивати звідси. І з серединки, от, наприклад, кожне символьне позначення – це є, відповідно, колір ниточок. Сюди. Тут, так? Ось, то у нас вже є хрестик цілий, так? Ми маємо, крім того, що вишити, зорієнтуватися по схемі. У мене тут також вже все промальовано. І, відповідно, обвести ті лінії, для того, щоб вони були чіткі, насправді був красивий виріб.
Клаптик тканини із готовим вишитим малюнком майстрині закріпляють на спеціальній легкій кульці.
Це є велика кулька десятка. І потім ми починаємо оформляти. Спочатку оцим ножем я прорізаю такий паз, і потім вставляю першу основну тканину, основний малюнок. Поки щоб треба дивитися, щоб тут однаково було всюди посередині. І коли я отак пропихаю, пропхала, потім беру ножнички і обрізаю залишки. Потім беру другу частинку і стараюся, щоб теж було посередині, щоб було одне напроти другого, щоб не було ніякого зміщення, і починаю запихати так само. Коли я вже все це запхала, тоді обрізаю другу частину і тоді починаємо, підбираємо всякі смуж, ленточки, щоб наклеїти оцей шов, щоб його закрити, наклеїмо. Потім то вже наша фантазія. Ми бачимо по кольорах, підбираємо, який узор вишитий, і такі кольори приблизно. Новорічно, звичайно, хочеться щось таке золотисте, сріблясте, щоб воно гарно на ялиночці дивилося. І потім оформляємо отакі ленточки, робимо ось такі підвісочки, щоб воно гарно дивилося на ялиночці.
Свої вироби команда митців дарує волонтерам та меценатам, які їх підтримують необхідними матеріалами. А також завдяки попиту на такі унікальні роботи, зазначає Марія Червак, продають їх.
Взагалі все, що робиться дітьми, так, особливо такі новорічні іграшки, ми виставляємо їх і вони продаються серед населення. Тому я кажу, що ми вже якби відомі багато де. Виставляємо ми у Фейсбуці або в крамничці в Просвітянській. Ось там така своя книжкова крамничка, а у нас є окрема інклюзивна поличка така, де ми виставляємося. Ми завжди закликаємо містян, особливо з міста Івано-Франківська, щоб долучилися до нашої такої акції хорошої. Для дітей, їхніх сімей це дуже велике визнання, адже вони знають, що вони створили, вони це комусь це потрібно, так, їх визнали як майстрів свого роду, так? І це пішло далі, приносить радість на свята дітям і дорослим, які дивляться, споглядають.
За виручені кошти закуповують матеріали для створення наступних виробів. Відтак кожен охочий може долучитись до доброї акції «Різдвяні дарунки» та підтримати творчу майстерню інклюзивної групи. Всі іграшки виконані ручною роботою, хрестиком з добротних матеріалів, а різнобарвні свічечки з медової вощини наповнять приємним ароматом ваші оселі.